3 хвилини найважливіших новин на 20 листопада. Юрій Володимирович Кім, гидко промовляти це ім'я і прізвище. Російський офіцер, командир взводу 76-ї десантно-штурмової дивізії, підозрюється у причетності до 17 вбивств і 4 випадки жорсткого поводження з мирними жителями у Бучі. Організація Global Rights Compliance надала докази його наказів. Кім є ключовою фігурою у злочинах проти людяності. Дональд Трамп схвалив 28-пунктний мирний план, який передбачає припинення війни, виведення частини російських військ, але і визнання контролю РФ над Кримом та частиною Донбасу. План акцентує на нейтралітеті України, безпекових гарантіях від США, Туреччини та Китаю. План сприймають як компромісний, проте неоднозначний, абсолютно неоднозначний для України. Верховна Рада звільнила Світлану Гринчук з посади міністра енергетики. За це проголосувало 315 депутатів. Постанова одразу підписана. Уряд оновлює керівництво в критичних секторах. Ну, а ми рухаємось далі. Германа Галущенка звільнили з посади міністра юстиції після голосування 323 депутатів. Відставка Галущенка відбулася на тлі гучних політичних подій. Російська ракета Х-101 влучила по Тернополю, загинуло вже 27 осіб. Серед них троє дітей, понад 70 поранених. Ворог продовжує руйнувати мирні зони. Фракція «Слуга народу» анонсувала створення нової коаліції та уряду національної стійкості через корупційний скандал зі спільнотою Тимура Міндіча. Уряд готує до структурних змін. Безпілотники атакували Рязань, викликавши вибухи і пошкодження. Українські спецоперації дістають глибоко в тил ворога. За останню добу ЗСУ ліквідували 1510 окупантів, 8 танків, 50 артсистем, 1 РСЗВ і 57 дронів. Українська армія завдає істотних втрат ворогу. Польща виділить 100 мільйонів доларів на закупівлю американської зброї в межах ініціативи ПУРЛ. Підтримка союзників посилює обороноздатність України. Президент Зеленський не планує звільняти голову Офісу президента Андрія Єрмака. Незважаючи на критику, влада зберігає стабільність на ключових посадах. Якою ціною? Ну, це інше питання. План Трампа містить пункти про зняття санкцій з РФ, а також обмеження чисельності ЗСУ і територіальні поступки на Донбасі. Пункт викликає політичні дискусії критиків. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц оголосив, що Україна отримає далекобійні ракетні системи, виробництва яких можуть налагодити на українській території. Це суттєво підвищує оборонні можливості нашої країни. Нагадую, країна переможе і Бог нам допоможе.